Я звертаю увагу на систему освіти. Класичні школи не справляються з оперативним переходом на дистанційну форму освіти. Тому ми взяли цей виклик на себе і зробили якісно.
Яке майбутнє дистанційної освіти ви бачите після перемоги України?
Величезні дослідження Давоського економічного форуму показують, що освіта через 15-20 років буде такою. Так, дистанційною. Вітання, я Дар'я Таран, засновниця ліцею «Меридіан» і зараз директорка з розвитку дистанційного ліцею «Меридіан».
Даша, розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея відкрити дистанційний ліцей «Меридіан»?
Перш за все, було багато викликів в Україні, зокрема, це були ковідні часи. І ми зрозуміли, що українські класичні школи не справляються з оперативним переходом на дистанційну форму освіти. По-перше, для педагогічного складу було складно перейти з офлайну в онлайн. Дуже багато шкіл не мали інфраструктури, таких як навчальні платформи або IT-спеціалістів, які би могли це зробити. А потрібно було оперативно дітям надавати якісну шкільну освіту, тому що освіта – це дуже важливо, це знання і це прогрес. І ми взяли, команда взяли для себе цю ініціативу на себе, зробили одну з кращих IT-платформ і запропонували альтернативу, яка якісно працює, комунікація 24/7 з т'юторами, коли дітям цікавий контент, коли вчителі вміють робити відео, вміють викладати дистанційно. І ми, скажімо так, заклали фундамент і освіти для педагогічних працівників, для вчителів, як бути онлайн-вчителем. І заклали якісну основу саме, якою має бути дистанційка. Дуже цікаве дослідження було під час ковідних часів, коли батьків запитували, чи задоволені вони дистанційною формою освіти. І дуже-дуже високий відсоток був незадоволеності. Якщо більше 80% батьків були незадоволені дистанційкою, то більше 80% дітей були задоволені таким форматом навчання, тому що вони їм раніше не показували, що такий формат можливий. Або, звичайно, існували хомскулери, існували дистанційки і до того, але вони були не такі популярні, і це не було таким мейнстрімом. І ми дуже здивувалися, чому такий gap: 80% батьків не подобається, 80% дітей подобається. І ми зрозуміли, що для Теперішнього покоління, покоління альфа, діджиталізація – це є нормою. А для батьків потрібно було покращити той сервіс для того, щоб задоволеність підняти. Тому ми взяли цей виклик на себе і зробили якісно.
Дар'я, тема нашого інтерв'ю – чим відрізняється українська освіта від закордонної? Як ви вважаєте?
Це дуже непросте питання, тому що кожна країна має свою політику освітню і має свої цінності і мету, яка закладається в систему освіти. Оскільки в Україні закладається ця основа, направляється через наше Міністерство освіти і науки, ми розуміємо, що ми рухаємося по нашій освітній програмі, яка зафіксована, і по цій освітній траєкторії йдуть всі школи, дистанційні і онлайнові. В багатьох країнах по-різному відбувається, теж є ці курикулуми, але форми навчання і формати дуже різні. Перша відмінність – це те, що в кожній країні діти йдуть в різний час в школу. Наприклад, в Британії діти йдуть в 4 роки, в деяких європейських країнах в 5. В Україні ж діти самостійно з батьками вирішують, це може бути 5, 6 або 7 років. Це теж відрізняє, тому що діти закінчують в різний вік навчання. Друге – це формат домашніх завдань. От, наприклад, в багатьох британських школах немає домашніх завдань до 11 років, і це вважається нормою. Пізнання світу замість виконання домашніх завдань. У нас же в переважній більшості в усіх школах є обов'язкове навантаження з домашніми завданнями. Піднімаючи цю тему по цінностям і пріоритетам, кожна країна ще дає свою основу, наприклад, вивчення історії, вивчення ще іноземних мов тощо. Але варто сказати, що освіту в Україні і за кордоном формують вчителі. І для нас, як ліцею «Меридіан», дуже важливо було знайти зірок, в хорошому сенсі слова, педагогіки, які закохають дітей в навчання і пізнання світу. І мені здається, може бути будь-яка програма в будь-якій країні, але якщо педагоги, які є менторами, які є амбасадорами освіти в країні, закохують дітей в навчальний процес і мотивують навчатися, і це насправді подобається, то будь-яка система гарно працює, і діти щасливі, успішні і прогресивні в майбутньому. І, відповідно, і країна піднімається, і економіка, і інші галузі. В дистанційному ліцеї «Меридіан» проходить набір на форму навчання освітньої програми 5-11 класів. Запрошуємо до нас.
Як ви вважаєте, от станом на зараз, чи може дитина отримати якісну дистанційну освіту в Україні?
Я вважаю, дитина може отримати дуже якісну дистанційну освіту у нас в ліцеї.
Яке майбутнє дистанційної освіти ви бачите після перемоги України?
Тут потрібно говорити про глобальне, не лише про Україну. Є аналітика, яка говорить про майбутнє освіти, зокрема, діджиталізація зростає, штучний інтелект зростає. І, мабуть, це буде не те, що просто майбутнє дистанційки, а це буде нормою скоро.
Думаєте, дистанційна освіта замінить очну форму навчання?
Моя філософія в тому, що це не про заміну, але дослідження говорять про те, що воно стане нормою. Те, що для нас не було нормою, стане нормою. І дистанційка стане нормою. Психологічно багатьом може здаватися, що це не ок, але це нормальний стан, коли щось нове ми хочемо відштовхнути або не сприймати. Але величезні дослідження Давоського економічного форуму показують, що освіта через 15-20 років буде такою, так, дистанційною.
Я знаю, що ви дуже любите подорожувати. Скажіть, будь ласка, скільки країн світу ви відвідали і в якій країні вас найбільше вразила форма навчання?
Та я дуже люблю подорожувати і пізнавати світ. Це моє хобі і мій такий lifestyle. Я була в 41 країні світу, і мені зараз 31. Моя амбітна мета – побувати в абсолютній більшості країн. І, звичайно, я звертаю увагу на систему освіти, тому що освіта – це та галузь, яка мені найбільше до душі, і та галузь, куди я інвестую найбільше свого часу. І з того, що мені імпонує, і поясню чому, це Великобританія, це хороша класична освіта, яка мотивує дітей до навчання. Недаремно багато престижних університетів там. Я працюю в тому числі в Кембриджському університеті і з глибини знаю, як ця система. Цього року цей університет зайняв друге місце в світі. Друга країна, яку я можу сказати по формі цікавості освітнього процесу, це Швейцарія. Вона відрізняється тим, що у нас в країні 70, можливо, більше відсотків навчається на вищу освіту і тільки 20-30 на профтехосвіту, хоча робочі спеціальності вони є важливими. І важливо говорити, що робочі спеціальності – це і креативні індустрії, це і IT галузі тощо. То в Швейцарії навпаки, 30% це тільки вища освіта, а 70% – це робочі професії. І Одним із таких речей, якими я займаюся у вільний час, це допомога в реформуванні профтехосвіти в Україні, яка дуже сильно потребує цього. І от Швейцарія тому є прекрасний приклад. З педагогічної освітньої основи, якщо брати шкільну освіту і початкову, і дошкільну, то це, звичайно, скандинавські країни, Фінляндія, Швеція. Це яскраві приклади, як потрібно і де можна брати приклади. Але насправді в Україні фантастичні вчителі. Освіта – це як спосіб їхнього життя. І навіть в часи війни бути такими мужніми, як багато телеканалів показують, в бліндажах читають історію України, або підключаються до генератора, щоб провести урок української мови. Це говорить про більше, ніж просто викладання. Це говорить про віддачу повністю для майбутнього і теперішнього наших поколінь.
Даш, дуже цікаво дізнатись, в якій країні ви живете зараз та чим займаєтесь.
Коли мене запитують, де я живу, <laughs> я часто відповідаю, я людина світу, і мене дуже важко вхопити в якійсь країні чи в якомусь місті. Але для мене є фундаментом ті країни і міста – це те, що я роблю. І для мене дуже важливо розвиток освіти, допомогу дітям. І, вперш за все, це для України, про Україну. Тому частково свій час я проводжу в Україні, зокрема в Києві. Інвестую в проекти, які стосуються освіти, допомоги дітям, вчителям, батькам. І друге місце, де я теж тривалий час знаходжусь, це Великобританія, саме Кембридж, де я працюю в Кембриджському університеті. Моя донька навчається в школі там. Вона маленька, їй 4 рочки, і в Британії йдуть діти в 4, тому отак.
Я знаю, що ви залучили шалені кошти на українську освіту. Скажіть, скільки саме?
Одна із моїх хобі і професійної діяльності – я займаюся фандрейзингом і пропрацьовую роботу з різними донорами, компаніями, філантропами для того, щоб вони залучали свої ресурси для освіти, зокрема в Україні. Якщо взяти бекграунд минулого року, то це близько $1 мільйона на різні кампанії, різні проекти, але вони всі стосуються освіти і освіти для українців. Я особисто спільно з командою таких же ініціативних прекрасних людей, але я менеджерувала весь цей процес так.
Дар'я, у вас підростає маленька донька. Скажіть, будь ласка, де вона буде здобувати освіту, коли виросте?
Для мене дуже важливо давати дитині вибір з маленьких кроків. Яку сукню вона хоче вдягнути, яку їжу вона хоче харчуватися, якщо, звичайно, це здорова їжа, яку освіту вона і професію хоче здобувати, тому це буде її вибір. І моя задача і роль як мами підтримати, незалежно, яка це буде країна, який це буде напрямок. Для мене важливо з свого боку дати підтримку, розуміння і бути відкритою до всього.
Ну і наостанок дайте, будь ласка, свою пораду для батьків школярів.
Порада заключається в тому, що любіть своїх дітей, спілкуйтеся з ними, будьте поруч з ними, підтримуйте, коли складно. Вони будуть і гарно навчатися, і будуть щасливими і успішними. Будьте поруч з ними. Наш ліцей теж дає таку опору і підтримку і батькам, і дітям, тому що тільки в синергії, допомагаючи, ми даємо цінність і розвиток. Тому будьте поруч і будемо раді, якщо ви будете поруч з нами. Вам точно сподобається це, я вам гарантую.